Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко і перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло.
Олексій Середа здобув срібну медаль на чемпіонаті світу зі стрибків у воду у Сінгапурі. У фіналі стрибків з десятиметрової вишки українець встановив новий особистий рекорд і випередив мексиканця Рандала Вільярса. Золото дісталося австралійцю Касіелю Руссо. Вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на подіумі не було жодного китайського спортсмена у цій дисципліні. Наприкінці серпня у столиці відбудуться всеукраїнські змагання з регбі на кріслах колісних для ветеранів. До участі запрошуються усі захисники та захисниці. Досвід у регбі не обов'язковий, адже перед турніром відбудеться спеціалізований спортивно-реабілітаційний табір, де кожен зможе спробувати регбі. Реєстрація триває до восьмого серпня. Громадська організація «Група активної реабілітації» провела чергове навчання для київських лайфгардів. Інструктори ділилися знаннями з рятівниками, як правильно підтримувати людину у кріслі колісному при вході у воду, яка техніка переміщення, які є нюанси та як не завдати шкоди і фізичної, і психологічної.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські параволейболісти – бронзові призери чемпіонату Європи і серед чоловіків, і серед жінок. Європейські змагання з волейболу сидячи серед чоловічих та жіночих команд тривали з двадцять восьмого липня по друге серпня в угорському місті Дьор. У змаганнях взяли участь дванадцять чоловічих та дев'ять жіночих команд. Наші дівчата у вирішальному поєдинку за бронзу перемогли три один команду Словенії, а хлопці з рахунком три нуль здолали збірну Сербії. Це дозволило жіночій та чоловічій збірним України кваліфікуватися на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, який пройде у Китаї. Всеукраїнські змагання з регбі на кріслах колісних для ветеранів відбудуться наприкінці серпня. До участі запрошують всіх охочих захисників і захисниць, які отримали поранення, травми або захворювання під час або внаслідок бойових дій. Це не просто спортивна подія, це простір для реабілітації, відновлення взаємопідтримки, нових знайомств і повернення до активного життя, як зазначають у Департаменті молоді та спорту ка ем де а.
Перед самими змаганнями з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте серпня заплановано проведення спеціалізованого спортивного табору, в якому учасники зможуть спробувати регбі, тренуватися, займатися адаптивною фізкультурою, відвідати масажі, освітні лекторії та відпочити на вечірніх подіях у дружній ветеранській спільноті. Реєстрація для участі триватиме до восьмого серпня. Досвід у регбі не обов'язковий. Історична перемога. Україна вперше в історії виграла золото чемпіонату Європи з пляжного волейболу серед жіночих пар. У фіналі Марина Гладун та Тетяна Лазаренко здолали тандем з Франції. Вони виграли всі шість матчів на турнірі, не зазнавши жодної поразки. До цього рекордом України серед жіночих пар була стадія однієї восьмої фіналу. Саме Гладун і Лазаренко діставалися цієї стадії торік. Росія продовжує зумисно нищити українську спортивну інфраструктуру. Пошкоджено спорткомплекс «Водолій» у Миколаєві. Це одна з провідних баз підготовки національної збірної України зі стрибків у воду та артистичного плавання. Багатофункціональний спортивний комплекс потрапив під обстріл другого серпня. Будівля серйозно постраждала, вибуховою хвилею повибивало вікна, приміщення засипало уламками. У Водолії виховані десятки українських чемпіонів та призерів. Тут тренуються юні зірки, які мають стати основою національної збірної у найближчі роки, повідомляють у спортивному комітеті України. Загалом від початку повномасштабної війни росіяни пошкодили або знищили понад пів тисячі спортивних споруд по всій країні. Змагання зі спортивної риболовлі відбулися на Рівненщині. Участь в них взяли правоохоронці, які отримали поранення під час бойових дій, а нині проходять лікування та реабілітацію, повідомили в Нацполіції. Організатори прагнули показати, що спорт, зокрема риболовля, є дієвим інструментом для відновлення та соціальної адаптації. Особливу увагу під час змагань приділили інклюзивності та створенню комфортних умов для всіх учасників, незалежно від рівня фізичної підготовки чи наявності травм, отриманих внаслідок бойових дій. Турнір з риболовного спорту «Коло незламних» відбувся і на Київщині. Участь в ньому взяли близько п'ятдесяти ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Риболовля на природі у колі спільноти не лише дарує відчуття підтримки, а й сприяє глибокому психоемоційному розвантаженню, вважають організатори. І додають, саме такі природні практики визнані ефективними для м'якого повернення до стабільності, особливо після травматичного досвіду.
Центр ментального здоров'я створять на базі медзакладу Національної гвардії України. Центр працюватиме в інтересах гвардійців, ветеранів та членів їхніх родин. Як повідомляють у ен ге у, це не просто черговий формальний крок, це чіткий план дій і конкретна відповідь на ті виклики, з якими стикаються військові, як під час виконання бойових завдань, так і після їх завершення. Центр ментального здоров'я зосередить свою роботу, зокрема, на наданні спеціалізованої допомоги звільненим з полону військовослужбовцям. Турнір єдності. Ветерани поліції Києва взяли участь у змаганнях з гольфу між побратимами. Учасники з Києва, Одеси та Львова зібралися на одному з гольф-полів на Київщині. Всі вони зазнали тяжких поранень у зоні бойових дій. Гравці, колишні та діючі працівники поліції, Національної гвардії, зе ес у та інших силових структур, які боронили країну від ворога у найгарячіших точках фронту. Цей турнір не про медалі, а про відчуття, що життя триває, і що воно може бути радісним навіть після всього, що довелося пережити, зазначили організатори. шістнадцятирічний українець підкорив Формулу чотири. Пілот команди Prema Олександр Бондарев став першим українцем, який здобув перемогу у цій серії. Етап проходив на автодромі в італійському Імолі. Початок заїзду був непростим. Олександр втратив лідерство вже на першому колі, пропустивши вперед японця Кіна Накамуру Берту. Більшу частину дистанції він йшов другим, а за три хвилини до фінішу скористався моментом. На одному з поворотів вийшов вперед і вже не втратив перше місце. У підсумку вперше в історії формули на подіумі пролунав гімн України. Тож хай гімн України лунає якомога частіше. Друзі, дякуємо вам. Наразі це всі новини на каналі Equalympic. Спасибі, що лишаєтесь з нами. Надалі підтримуйте ще дужче сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо – перемагай!